Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у режимі наживо. І також нагадаю, що трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Сьогодні в Україні відзначають День поліцейського офіцера громади. У 2019 році це був черговий крок у реформі національної поліції. А із появою нових посад та спеціальностей у календарі професійних дат з'являються і нові свята. Тож сьогодні ми поговоримо про роботу поліцейського офіцера громади із гостем нашої студії. Поліцейський офіцер громади сектору взаємодії з громадами відділу превенції Хмельницького районного управління поліції, Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Вадим Туз з нами у студії. Вітаю вас, пане Вадиме, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Власне, поліцейський офіцер громади, якщо років 5 тому це ще була така дивина, і люди мали звикати до того, хто це, які функції він виконує, за 5 років що змінилося?
Ну, 5 років назад, я вам скажу, це був тільки проект. Це був проект, який тільки стартував у 2019 році, у 2020 році у Хмельницькій області. На даний момент це вже є повноцінна служба. Тобто територія України, більше 50% громад України вже мають своїх поліцейських громад. Тобто це нова служба, яка працює вже більше 5 років, ну, 7 сьогодні буде, так? Яка вже здобула свою довіру, показала свою ефективність, свою роботу в Україні взагалом. Так що я думаю, що вже багато хто знає, що таке поліцейський офіцер громади, особливо в районах, тобто в сільській місцевості, тому що тільки нещодавно почали запускати цю службу в містах, деяких в Україні.
Угу.
А в сільській місцевості поліцейські громади давно працюють і показали свою ефективність, я думаю, на теперішній момент.
Як давно ви працюєте на посаді поліцейського офіцера громади і як потрапили?
На посаді поліцейського офіцера громади з 2020 року. Я працюю з березня 2020 року. Потрапив я, до цього працював в патрульній поліції з 2015 року, так само з початку реформи патрульної поліції. Коли я почув про створення такої нової служби, для мене це стало цікаво, тому що я, як всі люди, які займаються своєю справою, хотів розвиватись, хотів чогось більшого, там, росту по кар'єрі. Поліцейський офіцер громади – це якби вища вже є посада, чим інспектор патрульної поліції. По-друге, я живу в цій громаді, на яку розпочався набір. Для мене це якби особисто було цікаво для того, щоб вирішувати питання моєї громади. Так само саморозвиватися хотілося, тому що робота поліцейського офіцера громади більш така глибша і розширеніша, ніж в патрульній поліції. У 2019 році, коли почався набір, я пройшов відбір, пройшов навчання в Львівському національному університеті, проходили у нас підвищення курсів кваліфікації. У 2020 році, в лютому, ми проходили стажування в Дніпропетровській області, вже в діючих поліцейських громад, які на той час вже близько року працювали, передали нам свій досвід. І з березня почали працювати вже своїй громаді.
Це якраз такий початок дуже турбулентного часу, тому що фактично із 2020-го життя не тільки українців, але й світу змінилося. Тоді був початок карантину, COVID-19, пандемія, власне. Потім, після того, як пандемія трохи стихла, почалось повномасштабне вторгнення. Як змінювалася ваша робота за цей час?
В загальному робота поліцейського офіцера громади заключається в основних таких моментах. Це дотримання публічної безпеки порядку, взаємодія з громадою на засадах партнерства саме для створення безпечного середовища в громаді. Тобто цілі наші задачі нічим не змінювалися. Змінювалися тільки завжди проблеми і специфіка їх вирішення цих проблем. Тобто задачі поліцейського офіцера громади, які були в 2020 році, такі й залишились зараз. Методика їх вирішення змінюється регулярно. Такі в нас зараз, на жаль, часи.
Після початку повномасштабного вторгнення чи з'явилися нові виклики навіть в методиці вирішення тих завдань, які у вас є?
Нові виклики з'являються у нас періодичністю там в півроку постійно є нові виклики. Постійно. У 2022 році, початок повномасштабного вторгнення, дуже велика кількість вимушено переміщених осіб. Як пам'ятаєте, початок повномасштабного вторгнення дуже багато люди самоорганізовували блокпости, населені пункти, мисливці зі зброєю виходили на дорогу, перекривали свої села, потрібно було поліцейським громади контролювати дану ситуацію. Тобто, щоб нівелювати між тим, що люди хочуть захищати свій будинок і не порушували так само права, не доводили, не дай Бог, до якихось кримінальних правопорушень чи до біди. Тобто, в тому напрямку ми працювали. В подальшому більше працювали вже з вимушено переміщеними особами. На Хмельницьку область у 2020 році, початок 23-го, дуже великий був наплив вимушено переміщених осіб. В подальшому працювали так само, ну це постійно була співпраця з військовослужбовцями. Тому що, ну, ви ж знаєте, що військовослужбовці Збройні Сили України базуються не тільки на сході України, і дуже багато є і на нашій території. Ми змушені їм допомагати, тому що ми знаємо територію, знаємо людей, знаємо можливості території і якби були цим буфером між громадою і так само військовослужбовцями. То постійно, постійно є нові виклики і постійно треба знаходити шляхи їх вирішення.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, ми дійсно, громади Хмельниччини прийняли величезну кількість людей, хтось поїхав далі і на Хмельниччині залишався лише певний період часу, хтось залишився, і для них Хмельниччина – це вже другий дім. Чи виникали якісь конфліктні ситуації в людей з внутрішньо переміщеними особами або інші якісь проблеми?
Ну, в загальному на моїй території пік цієї ситуації було близько 650 вимушено переміщених осіб. Щоб сказати, що були якісь проблеми, ну, можливо, десь поодинокі конфлікти були, в загальному проблем не було. В загальному проблем не було. Ми за рахунок комунікації з населенням, з громадою вже мали якусь свою базу будинків, квартир, які люди готові віддати вимушено переміщеним особам. Коли з'являлися люди і просили допомоги, в нас вже була якась база. Ми показували їм будинки, куди вони можуть заїхати, там, які там були проблеми, десь, можливо, там опалення якесь потрібно було зробити, десь там оглянути там пічне опалення, тому що, ну, багато будинків були нежилі, розумієте? В загальному проблем якби не було. Розуміння громади до цієї проблеми, дуже співпрацювали люди, давали свої будинки, якщо була така можливість. Вимушено переміщені особи так само були деякі навіть сильно здивовані, наскільки громада наша йшла до них на співпрацю, на зустріч, тобто допомагала. Були поодинокі випадки конфліктів, але вони були не критичними, вони вирішувались, в принципі, на місці, і проблем у нас не було з цією ситуацією.
Це дуже приємно чути насправді, що і люди розуміли важливість і, власне, навпаки, допомагали, а не перешкоджали, власне, життю внутрішньо переміщених осіб і вашій діяльності так само.
Так, проблем з цим не було взагалі, навіть сильно допомагали і вирішувати їх було доволі нескладно, ці проблеми.
Ми часто говоримо про важливість довіри до представників правоохоронних органів для того, аби звернутися до поліцейської громади, до прикладу, із запитом за допомогою, за порадою і так далі, а не боятися покарання від офіцера громади або від представників правоохоронних органів. Чи з'являється ця довіра? Як з вашого погляду?
Ну, довіра населення взагалі це досить така суб'єктивна думка. Так? Тобто, як правильно визначити цю довіру, це, мабуть, мають працювати якісь
Угу.
соцопитування проводитися, спеціалісти з цим працювати, щоб більш, там, скажімо так, точно встановити в якомусь там відсотковому співвідношенні даний показник.
Угу.
Але взагалі в моїй роботі за вже 5 років служби поліцейським офіцером громади, я вважаю, що вона є, ця довіра населення. Ми стараємося її покращити, збільшити навіть такий складний час, як зараз, тому що без довіри населення ми не зможемо взагалі нічого зробити. Сама методика роботи поліцейського офіцера громади – це не реагувати на дрібні проблеми, а систематизувати їх і вирішувати в загальному. Без довіри, без комунікації з населенням ми цього зробити не зможемо. Якщо люди до нас не будуть звертатися, ми не зможемо провести аналіз, які є проблеми, кого що турбує. Тому що кожне село, кожна громада має свою специфіку проблем.
Якщо в Хмельницькій громаді це взагалі, можливо, навіть і не проблема, то в Лісогринівецькій громаді це може бути велика проблема, яка турбує людей. Якщо ми не будемо комунікувати, якщо люди нам не будуть довіряти, не будуть свої проблеми нам доносити, консультуватися з нами, запитувати поради чи просити допомоги, ну, ми не зможемо нічого зробити в громаді. На даний момент ця довіра є, я в цьому впевнений, і ми працюємо для того, щоб створювати безпечні середовища на наших громадах.
Ця довіра, вона ж не за один день напрацьовується, вона напрацьовується роками і постійно потрібно її підтверджувати ще й для того, аби, власне, люди і продовжували вам і вірити, довіряти. Як вам вдалося це зробити, як на ваш погляд, і чи дійсно цей процес такий дуже тривалий?
Ну, з практики, починаючи з патрульної поліції, так само вже поліцейським офіцером громади, коли запускається нова реформа, нова служба, завжди наші громадяни дають якийсь кредит довіри. Це завжди. Коли розпочинається якась нова служба, люди вірять, що це буде на краще. І не знаючи, як працюють ці люди, вони вже дають якийсь кредит довіри. Вже дають. Я думаю, що поліцейські громади цей кредит довіри повністю скористалися ним і довіру навіть підняли для себе. Тому що основне – це допомога людям, вирішення їх проблем в загальному. До поліцейських офіцерів громади люди звертаються не тільки за поліцейськими послугами, так? Тобто люди консультуються, запитують. Навіть по питаннях
А от з якими запитами телефонують вам?
дуже багато є запитів, дуже багато є запитів різного характеру. Не завжди ми можемо одразу дати відповідь на питання, які нам задають. Це можуть бути питання і земельного характеру, там, і там, по екології, там, по архітектурі, по будь-чому. Можуть бути якби питання звертатися до поліцейських. Поліцейський офіцер громади для того, щоб набувати довіри населення, він не говорить, що це не моя компетенція, я не можу вирішити це питання. Він вивчає це питання і в межах своєї компетенції надає консультацію людини. Тому що якщо людина звертається до поліцейського, значить вона йому довіряє і він має їй допомогти. В будь-якому випадку, чи це поліцейська робота, чи це не поліцейська робота. І таким чином здобувається довіра. Якщо людина знає, що вона звернеться до поліцейського, поліцейський допоможе. Наскільки ця допомога вже буде вичерпна, ну, це вже як виходить по ситуації. Але в будь-якому випадку треба старатись допомогти людині. Не відправляти її там по кабінетам, скажімо так, а старатися знайти вирішення цього питання, наскільки це можливо.
Ми часто говоримо в цій студії з вашими колегами про те, що є стигматизація таке серед людей щодо представників правоохоронних органів. До прикладу, дехто боїться телефонувати, бо що скажуть сусіди, або я не хочу стукати на сусіда, там і так далі, бо всі дізнаються, що це я зателефонував до поліції. Оце воно ще зберігається, воно є?
Є така ситуація, я не скажу, що вона критична і масова, але така ситуація є. Як в нас виходить боротися з даною ситуацією? Ми спілкуємося зі всіма громадянами і слухаємо, головне – слухати. Так? Ми слухаємо, які є проблеми в людей, що вони говорять про проблеми своїх сусідів. Якщо ми знаємо, що в сусідів є якась ситуація конфліктна, але вони не звертаються, ми стараємося самі під'їхати і врегулювати її на початку конфлікту. Тому що рано чи пізно люди все одно звернуться в поліцію. Але вони можуть звернутися, коли це вже буде трошки пізно, коли це вже кардинально приходиться вирішувати питання. Да? Тобто найпростіше вирішити проблему, коли вона тільки розпочинається. Ми не чекаємо, щоб до нас звертались люди з зверненнями, з заявами, скаргами один на одного. Якщо ми бачимо, що проблема є, ми стараємося її вирішувати одразу, скажімо так, без звернень. Тому що це логічно, потім буде наша робота набагато складніша, набагато більше зусиль треба буде прикладати для проблеми. Якщо ми бачимо, що вона може бути, ця проблема, стараємося її вирішити або вирішити навіть фактори, які можуть на нього повпливати. Тобто так.
Чи здебільшого це такі побутові конфлікти?
Ну, особисто у мене в громаді здебільшого це побутові конфлікти. Це або в сім'ї якісь нюанси, або між сусідами.
Угу.
Таких глобальних проблем, скажімо так, на рівні громади там дуже рідко трапляються. В основному, так, це побутові проблеми.
Тобто ситуація, вона, безпекова ситуація, вона стабільна, і серед людей теж ситуація більш-менш стабільна.
Більш-менш стабільно, так. Поліцейські офіцери громади, взагалі, сам інститут поліцейського офіцера громади, коли створювався, допомагали створювати американські колеги. І започаткували, саме навчали поліцейських офіцерів громади вирішувати проблеми в загальному, систематично. Там нас навчали там системам САРО, є така система, як вирішуються проблеми. Тобто це спочатку аналізується сканування, так скажімо так, іде ситуації, встановлюються проблеми, які є, потім встановлюється їх систематичність. Тобто, якщо є одна проблема, вона раз там трапляється на 5 років, вона нам не дуже важлива. Якщо ці проблеми трапляються кожного тижня, ми скануємо, чому вони відбуваються там, знаходимо причину, чому вони відбуваються, і потім реагуємо на них, тобто вирішуємо.
І проблеми відпадають. Якщо, наприклад, там відбуваються постійно крадіжки там, на дачних масивах, так, в зимній період. Стандартне реагування – це знайти злочинця, покарати його. Але проблему воно не вирішує, тому що наступного року та сама ситуація, через рік та сама ситуація. Тому використовуються нестандартні, там, скажімо так, підходи до вирішення таких проблем. Є систематичні проблеми, найпростіше. Ставиться освітлення на дачному масиві. В зимній період крадіжки падають практично до нуля. Тому що освітлюється, там, для злодія, коли є світло, він туди йти не буде. В загальному проблема вирішується. Тобто не одної людини, а загальному. Ну, такими методами працюють поліцейські офіцери громади, не реагують на одну проблему, а систематизують їх і вирішують в загальному.
Тобто ваша робота в тому, щоб знаходити ще й такі нестандартні підходи для того, аби вирішити і побутові конфлікти в тому числі.
Ну, більшість ситуацій вирішується нестандартними методами. Стандартні методи поліції, поліцейський працює так, як передбачено законом. Так? Тобто, якщо в законодавстві прописано, що за дане правопорушення там є відповідальність, людина притягується до відповідальності там, відповідно до правопорушення. Якщо ці проблеми систематичні, тобто не одна людина їх вчиняє, а в загальному, значить для цього створене якесь середовище, що там можуть створюватись проблеми. Тому для того, щоб в загальному вирішити проблему, нам треба це середовище переробити на безпечне. Тобто треба знаходити якісь нестандартні рішення. Дуже багато є випадків по Хмельницькій області, що поліцейські офіцери громади вирішували нестандартними методами проблеми громад, які роками накопичувалися, і ніхто їх вирішити не міг. Тобто є багато методів, треба шукати, звідки починається проблема, і починати її таким чином вирішувати.
Чи проводите ви ще таку освітню роботу щодо безпекової ситуації з молоддю і з дітьми громади?
Обов'язково. З дітками ми проводимо завжди роботу. В школах, в садочках, в побуті. Діти – це наше все. І треба починати виховувати з дитячого середовища, оце безпечних громадян, безпекове середовище створювати, їм пояснювати. Довіра дітей до поліцейських громади, я думаю, що на рівні відсотків 98. Тобто, якщо їде поліцейського офіцера громади машина біля навчального закладу, завжди діти махають руками, привіт, раді бачити. Раді бачити, коли ми приходимо до них поспілкуватися. Зараз Останнім часом дуже багато впливають зовнішніх чинників на наших дітей. Постійно якісь телеграм-канали, постійно якісь вербування, це все. Постійно, коли якась ситуація появляється, ми одразу йдемо в школи. Одразу йдемо дітям, пояснюємо, пробуємо встановити, чи, можливо, хтось вже зустрічався з цим для того, щоб запобігти в подальшому. З дітьми працювати треба постійно, і ми це робимо постійно.
Вони йдуть на діалог, можливо, ставлять вам питання, не соромляться.
За п'яткою дна.
Часто ставлять питання. <clears throat> З дітьми, робота з дітьми специфічна. Якщо поліцейський підходить і спілкується з дітьми офіційно, питань ніхто задавати не буде. <clears throat> Якщо на засадах партнерства, як друзі спілкуватися, завжди є діалог, діти відкриваються, задають питання, розказують деякі свої проблеми. З дітьми потрібно працювати в дружніх відносинах. Тоді вони відкриваються, запитують, розказують, діляться своїми проблемами, і тоді з ними працювати легше.
А оцей формат партнерства, про який ви говорите, він працює і тільки з дітьми, чи з дорослими так само? Можливо, вони більше відкриваються і говорять про свої проблеми?
В загальному принципі партнерства – це загальні принципи роботи поліцейського громади. Тому що одна людина не може в громаді вирішити питання. Ми зі всіма працюємо на засадах партнерства. Якщо в нас є проблема, її треба вирішити. Ми пробуємо включати як населення, як підприємства, як органи місцевого самоврядування, всіх підключати до вирішення цієї проблеми. Тому що всі разом вирішують її швидко і якісно. Одна людина ніколи не вирішить проблеми так якісно, як будуть вирішувати всі. Тобто це в всіх напрямках поліцейські громади на засадах партнерства працюють як з населенням, так і з органами самоврядування, так і з бізнесом, зі всіма.
Чи є комунікація з вашими колегами, аби і обмінюватися досвідом, і говорити про ті нестандартні методи вирішення питань, про які ми з вами говорили?
Обов'язково є, звичайно. <clears throat> Під час ще створення, ще під час проекту «Поліцейський офіцер громади» і вже на даний момент, коли це вже є повноцінна служба, у нас є групи в соціальних мережах, де поліцейські офіцери громади зі всієї України запитують поради своїх колег, діляться своїм досвідом, діляться своїми якимись перемогами маленькими, скажімо так, і інші беруть це як за основу. І комунікація є постійна зі своїми колегами. Так.
Питання філософське, але я таки його поставлю. Після української перемоги, якою б ви хотіли бачити свою громаду?
Я хотів би всі громади бачити такими, які хочуть розвиватися, які хочуть вирішувати хочуть, можуть і бажають вирішувати ті проблеми, які виникнуть, а їх виникне дуже багато після нашої перемоги. Щоб людям там було жити в громадах комфортно, безпечно, щоб батьки не боялися відпускати своїх дітей до школи і не переживали, коли вони звідти повернуться. Щоб на бюджетах сільських рад не обговорювали, скільки нам виділити грошей на дрони, а скільки нам на бомбосховище, щоб це питання взагалі відійшло. Щоб громади виключно працювали на свій розвиток, на покращення життя населення.
Ми вас вітаємо з професійним святом, вітаємо усіх ваших колег і дякуємо за вашу непросту, але дуже важливу роботу. І вам дякуємо за те, що поділилися своєю історією в нашому етері. З нами у студії був поліцейський офіцер громади сектору взаємодії з громадами відділу превенції Хмельницького районного управління поліції Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Вадим Туз. Нагадаємо, говорили про співпрацю поліції і громади і про те, як війна змінила роботу правоохоронців на